А, бере, так, бере шолом а, з ворожейкою, а, Едік тобі дає адресу, куди відправить. І завтра папа Вова а, відправляє на Одесу новою поштою. Це наша Салтівка. Тут навіть з цієї відстані видно, скільки будівель знищено. А в тому краю взагалі там заміновано.
За населенням це більше Полтави, Салтівка. Алло, добрый день. Мы вам везем лекарства. Мы будем в течение десяти минут.
Ну, багато повтікало, але є ж похилого віку люди, які там, ну, хто їх буде забирати? Хтось без родичів, хтось поїхав, когось вивозили. Що ми привезли їжу та ліки, а прийшлось людину ховати. Ну і дуже багато у нас в день буває на цьому районі. Дві-три адреси повертаються, тому що люди, на жаль, вже все.
Вам лекарства, да? Вам, да? Все.
І просто треба бачити обличчя цих людей, чути, що вони говорять, як вони плачуть, тому що вони не кинуті, і ми доводимо, що вони не одні, що вони не залишились на самоті, що ми їх любимо, ми за них піклуємось і підтримуємо. Перші дні було навіть не страшно, а, а дивно, тому що ти не знаєш, як к цьому відноситись і що це за стан такий дивний, ну ми не розуміємось. Воно у нас було, у нас автівка, значить, ми забрали її з С Т О, ми їдемо, їдемо і чуємо такою, що ну, по днищу, по, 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 по. Думаю, ми замовкли з Дмитром, я думаю, що це там, ну, щось з автівкою. Знову, та ну що ж таке, я виходжу на колеса, думаю, ну може там на ободі вже їдемо, щось пробили. Дмитро каже, та ні, переднє праве. Я поки на переднє праве, і тут два прильоти такі, гуй, гуй. Я такий, о, та з, з машиною все нормально, то нас їбашуть. Приїхали і поїхали далі. А це конячки, вони нас врятують, тому що було і таке, що ми просто зупинились на зустрічі, і нас врятував бетонний знов-таки паркан, тому що в п'ятдесяти метрах прилетіло чотири, чотири снаряди, і воно б, якщо б не паркан, ну, нас би посекло. Ну, ось ми, зараз ми стоїмо, ви ж чули, вже шість прильотів було, шість. І все це в, в цей край, вони просто стирають місто, стирають людей, засилають сюди орків, які розбирають по цеглинах домівки, вбивають, насилують жінок.
Тварі.
Це вже там прилетіло. Десь.
Але цей бетон, він вистояв. Він їм не дає пройти.
Там.
Скільки там було, там одна шістнадцятиетажка стоїть, там його вже там п'ятдесят днів її б'ють, б'ють, там тільки от від танка така дира. Все, а він стоїть, і вони не можуть його ніяк зруйнувати, тому що мудаки.
І ми так стоїмо тут.
І ми так стоїмо. Нас прилетають, а ми все одно сіли за кермо і поїхали.
Мы за вами. Плюс.
А біда в тому, що той мудло, той, що там керує, це хуйло, вибачаюсь, давайте так, все своїми іменами.
Угу.
Він покидьків сюди надсилає. А ми втрачаємо світлі голови. Заздалегідь, ми не самі.
Да, да, да.
Ну тому що це гігантоманія, це імперські замашки. Вони як були, так вони і залишаються. Орда, що там було з тою Московією? Воно і залишилось це в їхньому коді. Це таргани. Вони лізуть, вони повинні бути взагалі завжди, всюди. І ця ж амбіційність, ме, ме, ви, хто, блядь. Ну,
Добрий ранок. Ми з України. Оп, все. Открылось.
ми любимо любити. Ми любимо любити. А вони не люблять взагалі нікого.